Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Для мене чоловік – це все моє життя. Якщо б стояло питання моє життя чи його, я би за нього віддала, не думаючи життя.
Наталя розповідає про своє перше та єдине кохання – чоловіка Олександра, який зараз боронить Україну. Подружжя із Запоріжжя познайомилися 30 років тому, коли були ще підлітками. Наталя першою заговорила до хлопця.
Ой, у нього такі добрі очі. Ну, ми зустрілись поглядом, і я, звісно ж, звернула на нього увагу. Потім ми розговорились. Він приходив до мене кожен день. Зустрічав мене зі школи. Потім вже зрозуміли, що один без одного ми вже не можемо.
Коли Наталі виповнилося 20, пара одружилася. Народилася донька Софія. Жінка розповідає, Олександр підкорив її своєю турботою. Вона ж дивує його ініціативністю. Каже, вони з чоловіком дуже різні. Він спокійний, вона ж дуже емоційна. Через це якось навіть розлучилися, але невдовзі знову побралися.
Я дуже імпульсивна людина і так хотіла, щоб щось було по-моєму, а він не реагував. І я от кажу, ми все, ми розлучаємося. А після розлучення через місяць знову він запропонував руку і серце. Каже, я тебе дуже люблю і не можу без тебе. Ну і, звісно, я не можу без нього.
Наталія каже, продовжує закохуватися у чоловіка і попри відстань, подружжя ще більше зміцнила війна. Олександр, який у цивільному житті займався вантажоперевезеннями, пішов на фронт ще у 21-му році. Повномасштабне російське вторгнення зустрів в окопі. Тоді вперше кілька днів був без зв'язку. Тепер, щойно є можливість, телефонує та пише повідомлення дружині.
Чоловік мій не романтик, але він пише <laughs> доброго ранку там. Ну, я не можу сказати мені щось. А потім я якось виставила на своїй сторінки, і донька відповідає: мама, це папа пише? Я така, ну так. Вона говорить, у вас досі такі стосунки, мені 23 роки, мені мій хлопець так не пише, як пише твій чоловік. Я говорю, ну так, папа такий.
Попри небезпеку, Наталя кілька разів їздила на Донеччину, щоб побачити коханого. І щоразу вигадує сюрпризи, коли він приїжджає додому у відпустку, допомагає збирати кошти на потреби його батальйону та майже одразу була поряд, коли чоловік отримував поранення.
Останнє поранення у нього було від FPV-дронів. Мені коли повідомили і ще не знали, як він, що з ним трапилось, я там все, я йому казала, що Я знаю, що все буде добре, я впевнена, моє кохання його оберігає, хоч це і війна, і я знаю, що любов переможе. Якщо підтримувати чоловіків, вони стають ще сильніші.
Я вважаю так, що в мене жінка зараз воює рядом зі мною. Я роблю цю справу фізично, а вона рядом постійно зі мною, вона мені допомагає.
Олександр, який зараз командир резервної роти в батальйоні «Айдар», каже, кохання дуже допомагає на війні.
Якщо б, мабуть, не її підтримка, мені було б, мабуть, все одно, що зі мною буде. А так ти знаєш, що тебе чекає людина, яка тебе любить, і ти повинен зробити все, щоб повернутися живим, здоровим. Щоб у неї була твоя спина, за якою можна буде сховатися.
Подружжя радить, щоб зберегти кохання, потрібно цінувати одне одного.
Треба поважати друг друга, поважати і ні в коєму разі не обіжати.
Потрібно іноді переступати через свій характер. Іноді це важко зробити. Ну, ти йдеш на ці жертви, аби в сім'ї у тебе було все добре.
І у день закоханих через сніданок Наталя та Олександр передають одне одному вітання.
Я дуже-дуже тебе кохаю, чекаю, чекаю з перемогою. Ти повинен знати, що я з тобою до кінця.
Я тебе дуже кохаю, ти це і так розумієш. Все буде у нас добре, я буду вдома, і все буде гаразд. Я тебе дуже люблю.